Ранок всіх нас розбудив, мандрувати попросив, тож часу не гаймо, в подорож рушаймо. Запрошую всіх до весняного лісу завітати та дитинчат звірів відгадати. Тож слухайте і будьте уважні. В лісі котиться клубок, в голках спинка і бочок, очі наче намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, вірно, це їжаченя. Є у нього колюча рідня. Тато їжак, мама їжачиха. У маленького звірятка довгі вуха, має шапку й два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Так, вірно, відгадали. Це зайченя. У зайченяти свої мама і тато. Тато заєць, мама зайчиха. Це малятко руде славне заміта свої сліди вправно. Пишним хвостом славиться, ще й хитруном називається. Вірно, це лисеня. Є у нього своя рідня. Тато лис, мама лисиця. Гострі зубки, сильні лапки, дуже схожий на собаку. Звірятко сіре і хвостате, вправно вміє полювати. Так, це вовченя, і у нього є своя рідня. Тато вовк, мама вовчиця. Руду шубку має, по гілках стрибає. Хоч мале саме на зріст, та пухнастий має хвіст. Що за дивний непосидько, дуже любить гризти шишки та горішки. Та це ж більченя, в нього є також рідня. Тільки дивна дивина, назва в них усіх одна. Тато білка і мама білка. Це дитятко клишоноге, волохате, влітку спритне та завзяте. Ну а взимку леже бока, у барлозі гріє боки. Ведмежатко, є у ведмежатка свої мама і татко. Тато ведмідь, мама ведмедиця. Це товстесеньке маля під дубком жолуді шука. Дуже любить землю рити, спинка вся смужками вкрита. Замість носа п'ятачок, має хвостик, як гачок.
Вірно, відгадали, це поросятко дике. Має й родичів він диких. Тато дикий кабан, мама дика свиня. Молодці, малята, в лісі з вами побували і звіряток відгадали. Будем з вами зустрічатись, в нові ігри іще гратись. Дякую всім за увагу!